Десятий час.
Оце мій стіл, а ото його.
З Чернівців.
Це єдиний в Україні кінофестиваль фільмів про журналістику. Наш сайт Kinomedia.ua, якщо раптом хочете переглянути наші роботи, то я вас ласкаво запрошую.
Ну?
Ну, типа того, да. Все.
Добрий день!
Присутні наші студенти з другого по четвертий курс, а також наші журналісти, регіональні журналісти області.
Супер!
Є така мотивація журналістів, які йдуть на війну, в тому числі в Україні, стати героєм, да, там, зняти якийсь там вибух, обстріл, от щоб вас там всі там поважали, всі там і так далі. Ця мотивація, ну, скажімо так, досить хибна. От, і війна за таке карає, за таку мотивацію. Звичайно, що повністю звільнитися від такої мотивації неможливо, все одно є такий мотив. Але, в принципі, сенс того, щоб туди їхати, це показати, по-перше, людей, які там знаходяться. От, і дуже важливо, ну, в ARD, наприклад, таке правило, тому чому там мене вчили, це те, що ви їдете туди знімати не бум-бум-бам, там якісь вибухи і так далі. Ви їдете знімати людей, як люди там живуть, тому що, незважаючи на таку страшну, якби, страшні умови, в яких там всі знаходяться, там живуть люди.
Тривожний рюкзачок — це маленький за розмірами, але не барсетка, там не це, а те, що вдягається саме на плечі, такий міні-рюкзачок, який з вами потім в зону АТО поїде відрядження, якщо ви як журналіст їдете, або якщо щось станеться, ви зможете, там мають бути ваші документи, гроші, а краще цінності. Це має бути щось, що ви можете обміняти, наприклад, якісь прикраси, там, ювелірні, або там, золото, ще якісь речі.
Це стрім. Давайте, давайте, чекайте.
Тут так красиво у вас, слухайте.
Как-то сам.
Немає.
Не так, але він такий.
Так що ми насправді дуже раді і дуже відкриті. Телестудію, радіостудію. Ми маємо Еппеловський комп'ютерний клас. Підождіть, УТ. По троє. Ми сьогодні з вами приймаємо гостей із Києва, практикуючих журналістів. А оскільки ми в Сумах, а гості з Києва, це завжди дуже цікаво. Так що
Це кінофестиваль коротких фільмів про журналістику. Наш слоган «Роздягни медіа в кіно», і вже цьогоріч п'ятий рік поспіль ми завдяки фільмам, які приходять до нас на конкурс, роздягаємо медіа в кіно.
И сейчас мы говорим о применении коррупции в антикоррупционных расследованиях. Тетя в БТИ, которая по, не знаю, доброте душевной за идею или бутылку текилы выносит вам ксерокопию документа, да, вот она источник. Любите ее, берегите ее. А человек, который звонит и говорит: в общем, я здесь зам там директора, и я тебе сейчас расскажу, как директор, да, что-то пилит, он не источник, как бы он красиво не рассказывал, пока он не даст документов. Что я вам скажу? Документов он не даст. Понимаете, есть ряд очевидных бонусов, например, возможность говорить гадости о людях и получать за это зарплату. Я вообще не понимаю, зачем бросать такую очаровательную работу.
Шукайте верхню точку. От зараз заворушки, я щось можу так руки підняти, а можу знайти, о, класно, паркан, залізти аж на підвіконня, і зверху я побачу все. Там ліві, там праві, знову стану і буду коментувати. Звук. В цих девайсах, в будь-яких приладах мікрофон він тут вбудований і немає такої пушки, особливо шум, мітинг, машини їздять, ще що завгодно. Тому просто тримайте його, де мікрофон, пам'ятайте, тут, так, що ми говоримо тут, ось тут. Значить, ось тримайте біля рота. <laughs> І коментуйте, і все. Глядач буде чути тільки вас, гарантовано цей звук буде не набагато гірший, ніж це був би якийсь мікрофон. Так само, коли ви берете інтерв'ю, до когось підходите, що сталося, завжди звертайте увагу на свої вуха. Якщо ви погано чуєте, що каже людина, точно так само і ще навіть гірше почує це глядач через мікрофон. Тому, от як ви вухом трохи ближче підставили, точно так само цей апарат до нього, воно буде трошки там, от, а навіть хай це буде півобличчя, зате глядач почує кожне його слово. Ну, залежить.
Навчальна телестудія. В інституті журналістики такої немає.
Да, немає.
Да, не можна так казати, не можна так казати, не можна так.
Ні-ні, нема.
Скільки людей потягнуть ці всі ідеї, які розголошують Богдан та Денис.
Звичайно, потягнуть усі.
Оце саме важливо.
Ты постоянно говоришь.
И ты меня уже ненавидишь.
Я просто тебя уже устал.
Устал, дорогой, потерпи еще немножко, 5 часов, и ты в Киеве.
Путін ТВ раптово сконав.
Ну да. Як завжди, гальорка.
Да.
Ця зустріч власне відбувається.
На жаль, стрімити з окопів чи стрімити з, не знаю, з передової, з бліндажів, там, з вогневих позицій неможливо, тому що тут же цей стрім хтось подивиться і коректувальник там визначить по місцевості, де ти. Тому прямі ефіри зараз неможливі не лише відео звідти. Да? В прямому ефірі вже ми навіть не дзвонимо на фронт бійцям, тому що можна просто по телефону, вони добродушні, там кажуть тобі, да, там сидимо в оточенні, там ще щось. А насправді ти йому заважаєш, він в цей момент відстрілювався, да, і...
И она верещит: русские, русские, зачем вы приперлись, что вам нужно? А я подхожу к ней и говорю: бабушка, бабушка, спокойно, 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 мы не русские, мы немцы. Вот в этот момент я, конечно, себя рефлексирую, думаю, ну да, дожились, блин. И все это происходит в Донецке, класс, супер.